Добрий день. На продаж запчастини. Цепки та таке все. А розпочнемо з паучків. Дивіться. Такий стан гачків. Товщина тросу три лишнім. Довжина тросу вісімдесят без гачка, з гачком, бачите. Ціна триста гривень. Інший павук. З гачками. Трос товщиною вісім. Довжина приблизно паук, паучків, павука приблизно метр двадцять десь. Планкою шістсот. Далі такий крючок поворотний триста гривень. Принесли, не знаю, робочий, не робочий, за дві двісті. шістсот гривень тельфера. Останній йому шанс. Поїде у напрямку вам відомому з таким гачком. Далі шестерні на чотирнадцять зубів на натяжники. За це все в зборі триста гривень. Зірки такого плану, передивіться всі. Це нові. тридцять дев'ять зубів, крок дев'ятнадцять, тут вісімдесят два. триста гривень штука. На інших все написано. Далі такі заготовки. Отвори самі зробите, кому які потрібен. За п'ять штук двісті гривень. Такі наконечники нові. За чотири штуки двісті гривень. Вони всі нові. Не чисто нічого. двісті гривень за чотири. Запчастини до сівалки знову принесли. Нове. Це Б У. Все як нове мені. І все як нове. Я не чистив, нічого не робив. За всі п'ятсот гривень за цю кучку. Далі рейка така специфічна. Ширина. Дивіться, ширина самої рейки тридцять. Вона специфічна, дивіться яка. Довжина самих зубів шістдесят. Давайте ще товщину заміряємо. сорок. шістсот гривень. Цеп новий, двадцять п'ятий крок, двісті гривень. один метр. Б У, двадцять п'ятий крок, двісті гривень. два метри.
дев'ятнадцятий крок розмірі, двісті п'ятдесят гривень. Телефон для зв'язку Viber. Далі. Такі куски цепів. триста гривень. Цей нагрузку. Далі. У трьох кусках п'ять і вісім метрах. Далі. шість метрів. чотириста п'ятдесят. І наостанок такий цеп, це, мабуть, стальки, він давно лежав і новий. Дивіться, який стан його. Його тут тринадцять метрів в плюсі. Товщина ланки вісім, ширина ланки тридцять вісім. За тринадцять метрів такий лежалий стан. І такий є, ну він розробиться все нормально. Продає одним куском. За тринадцять метрів тисяча сто. Локація міста Чернігів. Відправка Укрпошта, повна оплата, нова пошта, часткова оплата за дорогу у дві сторони. Телефон для зв'язку Viber. Дякую за увагу, до побачення.